Він хоче єдиного – покарання для тих, хто вбив його дружину і двох дітей.
Від руського міру сім'я Чекмарьових намагалася врятуватися вдруге. У 2014 році вони переїхали зі сходу України до тоді ще мирної Бучі. З початку повномасштабного вторгнення ховалися у підвалі власного будинку. Потім вирішили поїхати з міста. Дорогою стався обстріл. Вдруге від окупантів родина втекти так і не змогла.
І зараз я запрошу до нашої студії Олександра Чекмарьова, жителя Бучі. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Приходьте, сідайте, будь ласка.
Добрий день.
Добрий день. Як звали вашу дружину і дітей?
Дружину звали Маргарита, старшого сина Матвій, а молодшого Клим.
Скільки було дітям років?
Климу мало виповнитись 5 13 це
Квітня.
квітня, так. Матвію 10, 2 червня. Маргариті 35, мало виповнитись 27 березня.
Рік, яких немає.
Да.
Як ви почуваєтесь?
Ну, важко. Важко, да, час пройшов. Важко і в серці, але ж ми мусимо жити далі. Як би не було. Ради чого тепер? Велике запитання. Але мусимо.
Серцем вашої історії є ключі. Вони лежать на нашому столі. А що це за ключі?
Оце ключі від будинка, в якому ми мешкали з дружиною і дітьми. Цей будинок було створення початку нового життя. Ми починали нове життя, ми втекли з Донбасу, а Буча була таким Як таким початком, таким, о, я емоції, на жаль, зараз. Це було нове життя, це був початок всього заново, вкотре розпочати своє життя з новими емоціями, з новими бажаннями, з новими мріями.
Ви кажете, що у вас емоції. Насправді ми в цій студії зібралися для того, аби, по-перше, розказати, а по-друге, всією країною почути вас і розділити ваш біль. Тому що те, що відбулося в Бучі, це страшна трагедія, яку, напевно, досі переживає вся країна. Що трапилося конкретно з вами?
Ну, велись уже масовані обстріли по Київській області. Ми вже жили, ну, в великому будинку і з дітьми і з Рітою ми спускалися вже в, ну, у нас таке приміщення, цокольний етаж, там підвальне приміщення, ми там вже облаштували там собі таке спальне місце і перебували весь час, майже весь час в цьому приміщенні.
Чому ви вирішили не виїжджати на початку повномасштабного вторгнення 24 числа?
Ми не, ну, такого, знаєте, ми не вірили, ну я особисто не вірив, мабуть, що таке так відбудеться, такі жорстокі, така війна. Ну, я не вірив до кінця. А потім уже, да, після того, як почались такі величезні обстріли, якось не було такого, знаєте, такого страху не було. Я його не відчував, не знаю чому, але не відчував, що от надо втікати. Ріта спілкувалася зі своєю подружкою. Ріта, подружка давно виїхала і запрошувала нас, виїжджайте. А ми чомусь якось це проігнорували. Потім уже, да, як все ближче і ближче, вибухи, тоді вже, да, давайте виїжджати, давайте, тому що стає страшно. Страшно не за себе, так, страшно за дітей. Ну і самі вже так якось.
4 березня ви вирішили виїжджати.
Ми поспілкувалися з Рітою, пішли, <clears throat> вийшли на вулицю, воно так тепленько, зустрілись з сусідами, з якими ми постійно спілкуємось, з Олегом і з Галею. Давайте виїжджати, вони, ну давайте, а що ж, ну як, вже важко, вже невиносимо там знаходитись. Давайте виїжджати, домовились про час. І домовились виїжджати на Західну Україну, і ми домовились потім з братом, брат каже, давайте виїжджайте, тому що тут уже все, тут уже край. Поїдемо на Західну Україну, тому що тут уже неможливо знаходитись. В Бучі вибухи все ближче і ближче, ближче і ближче лунають, тому треба. Домовились, вирішили, виїжджаємо. Виїжджаємо вранці, спакували речі, ну і 5 березня вранці <clears throat> загрузили в автомобіль останні речі і виїхали. Зайшла мама, ми обнялись, так. Ріта, да, моя мама, обнялися.
Ваша мама, да?
Ріта розплакалась, каже, я не хочу виїжджати. Ну, у неї було, мабуть, таке відчуття. Ну, тим паче, сіли і поїхали. Ми виїхали з Бучі, пересікли Варшавку. Ну, а домовились з братом, Ріта в цей час онлайн тримала телефон і спілкувалася з моїм рідним братом, з Віталієм, і розповідала йому, що вона бачить поперед себе. Ми пересікли Варшавку, не було ні людей, не видно, ні автомобілів, нічого. І попереду там у нас є великий стадіон і завод «ЮТЕМ». Ми проїхали цей стадіон, і я зліва побачив, в провулку стояв БМП. Ну, це вже мене насторожило, звичайно, а проїхали там метрів ще 30, мабуть, може 50, і попереду стоїть БМП прямо напроти нас і дивиться на нас. Ну, я прийняв рішення, там такий карман, припаркуватися і вирішувати, що робити далі. І Ріта в цей же час спілкується, розмовляє з братом. І тільки я припаркувався, і Галя, а була з нами ж Галя, сусідка з своїм чоловіком Олегом і з їхньою свахою на своєму автомобілі. Тільки я припаркувався, і зразу ж почався обстріл. Зразу.
Вони просто впритул стріляли по машині?
Да, ну, я не встиг, ну, зреагувати там секунди.
У вас були якісь, не знаю, написи, що це там діти, чи якісь, може, стрічки?
Ну, на жаль, ми на той час не володіли такою інформацією, що потрібно це було робити, що потрібно було якісь там написи, якісь написи діти, там ще щось. Ми на той час нам ніхто не розповів про це, і ми і так, кажу чесно, да, ми виїжджали. Просто ну, у мене білий прозорий автомобіль білого кольору, не з затонованими стеклами, просто білий автомобіль. Діти ззаді сиділи, їх видно, Ріта сиділа ззаді. І тільки я зупинився, і зразу ж почався обстріл. Почався обстріл, автомобіль загорівся. Я зрозумів, що я поранений, я подивився назад, побачив мертвих уже дітей, мертву Ріту.
Ви зразу зрозуміли, що вони мертві?
Да, вони лежали вже в таких не таких позах, не естественних для людей живих. Вони лежали вже так. Тим паче горить автомобіль, мені треба було щось робити з цим. Я зрозумів зразу, що вони мертві. Тому що ніяких подвижок не було ні від Ріти, ні від дітей. Вони лежали вже просто. Я спустився на землю, <clears throat> автомобіль горить, обповз автомобіль свій, там паркова зона така. Обповз і поповз до великого дерева і ліг. Частина ноги моєї трималась на шкірі та моїх джинсах. Ну, прикинувся, я чую, що до мене під'їжджає БМП. Ну, ліг, заплющив очі. БМП біля мене зупинився. Я чув, що хтось підійшов до того БМП. Я так розумію, що хтось з того БМП, що був в провулку. Військові між собою поспілкувались. На жаль, я не чув, воно було дуже далеко, і той БМП працював, і не було чуть, про що вони розмовляли. І той БМП рушив далі. Ну, а я лежу.
І не розумію, що ж мені робити далі. Через деякий час до мене підійшов молодий хлопець. Ми з ним поспілкувалися, він каже, я зараз тобі чимось допоможу. І пішов до автомобіля Галі. Щось, як, ну, Галя, да, це моя сусідка.
Галя – це ваша сусідка.
Я побачив, що Олег лежав біля автомобіля.
Олег – це хто?
Олег сусід, з ким ми спілкувалися, який виїжджав той же день з нами.
Їх також розстріляли?
Да, їх розстріляли, але Олег загинув, а Галю поранило, і сусідку також поранило. Але їм вдалося втікти. Росіяни їх не замітили і не поранили.
У вас усвідомлення коли прийшло, що немає родини?
Ну, такі моменти, ви знаєте, вони усвідомлюються зразу. Це, звичайно, там в кіно тільки так буває. Я не розумію, що за мною відбувається. Розуміємо ми все. Такі моменти в житті, вони важкі, і ти... Є бажання, да, не вірити в те, що відбулося. Це така трагедія. Люди не вірять спочатку, але ти віриш, тому що ти розумієш, що ти бачив своїми очами. Я бачив, що діти загинули, я бачив, що Ріта загинула. Да, було важко. Було важко в тому плані, що в мене в телефоні хранилось багато відео і багато фото дітей і дружини. Я кожного вечора, а то й не тільки ввечері, передивлявся ці фото, ці відео і плакав. Як кажуть, час лікує. Час не лікує, час притуплює от той біль, який ти отримуєш, не більше.
Ви сказали про те, що потрібно знаходити нові цілі в житті. Чого вам зараз найбільше хочеться?
Ну, мабуть, щоб закінчилась війна. Цього всі бажають. Щоб закінчилась війна і помсти. Помсти і створення нової родини, як би це не звучало, мабуть, так Важко, але ми маємо жити далі, маємо створювати нові сім'ї, нові родини, нове життя.
Ви якої помсти хочете?
Ну, кривавої, мабуть, важкої. Я хочу такої помсти. Ну, ми ж всі люди, ми всі ходимо під Богом там, да. Помсти такої, щоб побачив, я особисто побачив, ну, Гаагський суд це так.
В суді хочете цих людей побачити?
Звичайно.
На лаві підсудних?
Не тільки в суді, але і суд, ітог того суду. Який він буде? Електричний стул це чи розстріл? Це, мабуть, ну, я бажаю смерті тих людей. Не просто там 50 років ув'язнення, а помсти в смерті.
А ви знаєте, хто це зробив?
<laughs> Ну, да, знаю, звичайно. Знаю, бо в той час <clears throat> ще одні журналісти провели розслідування і дізналися, що в той час йшла колона через Бучу, в якій знаходився російський генерал, який давав накази розстрілювати людей, який наказав розстріляти мою сім'ю. Я хочу дуже, ну як, я бажаю, щоб його знайшли. То, що знайшли росіянина, який знаходився поруч, був в іншому БМП і бачив, що відбувається, і бачив, що я лежу поранений, що з ним ведеться розслідування, ведеться допити. Ну, це маленька доля того, що я бажаю. Знайти це одне, а я бажаю помсти. Помсти, жорстокої помсти.
Пані Оксана, скажіть мені, будь ласка, як зробити так, щоб ці люди, от вони були не просто задокументовані як люди, які вчинили злочини, а як зробити так, щоб вони реально опинилися на лаві підсудних? От що для цього потрібно?
Насамперед для цього потрібна перемога України. Тільки завдяки перемозі України можливі подальші кроки вже в, скажімо так, суди над злочинцями в рамках цього спеціального або Міжнародного кримінального суду, або трибуналу, як ми говоримо, для Путіна можлива сатисфакція у вигляді судових процедур і реальних вироків. Ну, власне кажучи, не стільки в даному випадку трибунал для Путіна, це мова йде про розслідування агресії Російської Федерації, а саме в рамках Міжнародного кримінального суду, який розслідує воєнні злочини і злочини проти людяності, тому що цей злочин, який скоїли росіяни, це дійсно злочин проти людяності, тому що ситуація Бучі, і не тільки Бучі, Маріуполя, але вперше Бучі, насамперед Бучі, носила масовий характер. Було розстріляно дуже багато сімей і дітей. Буча, чим була вона такою відзначальною, особливою на мапі України? Тому що дійсно там проживала дуже велика кількість переселенців із Донбасу. Перша хвиля переселенців саме 14-15 років. І саме молоді сім'ї, які тільки народжували, які приїхали з маленькими дітьми, тому що, по-перше, це місто-супутник Києва, житло там було дешевше, там можна було побудуватись, але тим не менше можна було їздити на роботу в Київ. І це були такі сім'ї, знаєте, така еліта майбутнього середнього класу, тобто сім'ї, які намагались стояти міцно на ногах. Це була прогресивна молодь з абсолютно сталими поглядами на життя, яка дуже любила Україну. Інакше б вони не виїздили з Донбасу. І я також маю багато знайомих, які на період 24 лютого, і саме ті, які переїхали з Донецької, Луганської області свого часу з маленькими дітьми проживали в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі. Знаєте, мені дуже сподобалось, що наш герой мріє не тільки про помсту, а він мріє про створення нової родини. Це абсолютно правильно і природньо. І мені під час цієї розповіді, знаєте, пригадався перша хвиля геноциду українського народу – це Голодомор, який влаштувала радянська влада для українців. І от під час Голодомору мій дідусь втратив повністю родину, поки він їздив і шукав їжу для своєї дружини і 5 дітей, вони всі померли. І я пам'ятаю, якою це було в родині трагедією і його болісні розповіді про це. Але моя мама – це донька від другого шлюбу.
Тому я <laughs> абсолютно цілковито підтримую ваші думки, ваше прагнення. Це природньо, це правильно, і я думаю, що і ваша дружина, і ваші діти 100% схвалять такі ваші рішення. Тому це абсолютно правильно. І насамперед ми прагнемо перемоги. Дійсно, без перемоги ми не отримаємо суда.
Да.
Я вам дуже дякую, пані Оксано. Олександре, скажіть мені, будь ласка, що би ви зробили інакше? От зараз дуже багато людей, які живуть із своїми сім'ями у прифронтових зонах, вони не вивозять дітей, вони ховають дітей. І зараз навіть вийшов закон про примусове вивезення дітей із прифронтових регіонів. Що би ви сказали від себе як батько, який втратив дітей?
Я закликаю цих людей набрати мужності в собі і задуматись над тим, що ви відповідаєте за своїх дітей. Ви батьки, ви мусите розуміти, що не діти – це наше все, це наше майбутнє. Збирайте речі і виїжджайте. Робіть все, що можливо зробити, виїжджайте. Це ваше життя. Снаряди прилітають так, що ви можете не встигнути і подумати, і речі зібрати. Збирайте. Будинок можна відбудувати, а життя не повернеш. Життя дітей – це основне, це сенс нашого життя. Діти.
Я вам дуже дякую за вашу розповідь, за те, що ви прийшли. І як би це банально не звучало, з мого боку, за те, що ви знайшли в собі сили поділитися своєю історією ще раз.